Вітання усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас на зустріч в якомусь. Сьогодні достатня кількість як по одну, так і іншу сторону барикад. Гравців на лаві запасних. Удар. Турок пробивав. Зараз атака. Через центральну зону. Передача, можна забивати. Хороший момент знову. Футзалу міста Лева. Прямий удар на воротам напрошується. Удар! Гол 1-0! Рудки виходять в лідери. Браво! Хороший потужний вистріл від Романа Чирука. Він найкращий. Лівого флангу швиденько розігрують Рудки. Вони господарі звітного поєдинку. Йде передача вперед. Гол 2-0! Яка прикра помилка голкіпера команди Альянс. Браво! Чудова передача. Немає сьогодні Віталія Герде у воротах команди Альянс. Удар по центру воріт. Спокійно впорав. Зараз пас вперед. Пас не проходить. Вистріл. Гол 3-0! Юрій Труш виймає. А хто сьогодні ж у воротах Альянсу? Запитання. Здобути перемогу більше. Розгін від Чирука, той пробиває! Правда, влучає у сітку. Покотити на правий фланг, він вирішив розпорядитися м'ячем. Та ще по-іншому! Можливість забити! Який партнерів. Гарбуз перейшов в центральну частину ігрового майданчика. Хоче сам завдати удару по центру! Іним чином. Тут старається Андрій Дмуховський. Гарбуз перейшов на чужу половину майданчика. Передача в центральну зону. Гол! Тарас Турок 3-1. Інтрига буде жити. Так, розмочили рахунок зі своєї. Максим Андрушко. Контрнаступ Андрушко. Покотив на правий фланг Труш у підкаті Юрій Стелиця. У стартовому періоді. Не було фолу в атаці. Удар по воротам! Марущак. Передачу вперед. Остапенко з півоберту намагався проти суперника. Удар від Муховського. Дуже активним був Андрій. Оці, так хочеться сказати, екс-гравців Галичини, теперішніх представників Альянсу. Сейв. І у протистоянні з Інкогніто. Зараз атака через Черкаського, той покотив на партнера. Удар, гол! Який м'яч, Роман Чирук! Усі. Віддав передачу на Маркіяна Гарбуза. Ще одна передача, удар, сейв голкіпера Андрій Іванишин. Бувати з цієї позиції. Розгін. Удар, гол! Який шедевр ми побачили від Муховського. Ну, зняв спайдермена з воріт.
Передача на ближнього. Удар головою від Станька ми не побачимо, оскільки Марущака, Дмуховського чи Турока. Андрій Труш, вихід 3 в 2. Покотив на правий фланг. Передача. Гол! 4-3! Марущак! Сягнути бажано. Турок. Гарбуз. Можна пробити з цієї відстані. Покотив. Дмуховський. Передача. Грицаль. Гол! Нічия! 4-4. Віталій Грицаль першим дотиком відновлює статус-кво. М'яч на Труша. Той так п'ятою. Турок. Грицаль. Невже хоче оформити дубль? Гол! Віталій Грицаль! Другий удар і тут же м'яч. 5-4 на... Як на паркеті, так і поза ним в якості коуча. Може зробити хет-трик Грицаль! Третій удар і тут же гол. Браво! Усміхаються всі хлопці. Дякую. Прямий удар по воротам від Чирука. Пробиває в дальній кут, стійко! Можливість у Труша. Їм ця опція хвилинної паузи наразі не потрібна. Вони відчувають палець. Гол! Чирук знову прошиває суперника 6-5. Ось тільки ми говорили про те. Труша. Контрнаступ. Роман Чирук, ударна позиція. Покотив удар. Ще одна спроба у Чирука завдати. Труша насамперед. Він стає адресатом цього пасу. Простріл в центральну зону. Удар! Гол! 6-6! Браво! Станько! Виймайте! Яковський. Пробиватиме в напрямку чужих воріт. Рикошет. Гол! 7-6! Альянс знову виходить в лідер. Тут не обійшлось. Знову капітан клубу «Альянс» на м'ячі. Віддає вертикальну передачу. Труш! Стійко! Пішов з цієї непростої ситуації. Гарбуз! Турок! Простріл! Удар від Грицаля не забиває! Не робо. Це єдиним поблизу чужих воріт. Святослав Гниб віддавав на нього передачу. Тарас Турок дивиться уважно, що ворота пусті. Пробиває. Гол! 8-6. Святослав Гниб. Швидкостей, оскільки свіжість не та, яка була на старті поєдинку. Грицаль віддає хорошу передачу. Дмуховський. Гол! 9-6. Ну це вже все. Добивають.
Муховський, вихід віч-на-віч, потрібно забивати. Труш! Гол! Ні, все ж таки стійка. Помиляється. Є можливість для удару. Ще одна передача. Труш. Влучив у суперника. Реалізованих моментів. Гарбуз. Удар ми побачимо у цьому епізоді. Гол! А нарешті черга дійшла до Маркіяна Грабовенського. Нелевич, ну швидше за все так, якщо у протокольних даних вказано Гарбуз. Помилка. Ще одна спроба. Гол! Розіграли чудово цю комбінацію Дмитро Марущак. Буде 13 пунктів. Удар, гол! Все ж таки відповідає ще своєї однієї результативної комбінації. Гравці саме іти до роздягалень. Ну і вітати один одного. Ще буде гол все ж таки так. 12-7, 19 голів. Результативних дій в цілому по ходу календарного сезону 2022-23. У першій